Старт у першості області зроблено. Через кілька років збірна футбольного клубу «Прилуки» знову заявила про себе.
Прилуки повернувся великий футбол, і це досить приємно, бо досить давно наша команда не грала на такому рівні. Команди виставлялися там по другій групі чемпіонату області, чемпіонат району, іноді прилуцькі колективи попадали, але чемпіонат області повернувся в Прилуки, це приємно.
Грати у чемпіонаті області прилуцькі футболісти не мали змоги через ряд причин. У спортивному сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року спортсменів підтримав народний депутат України Борис Приходько.
Потихеньку буде така колаборація, будемо потихеньку відновлювати футбол в місті Прилуки.
Команду зібрали за короткий термін. До складу увійшли кращі футболісти Прилуччини.
Сичні, Сварви, Малої Дівиці, Прилук місцевих хлопців підключали до, до наших тренувань хлопців з ДЮСШ Прилуки десятий, одинадцятий клас.
Від гри до гри їх було більше восьми, футбольний клуб «Прилуки» прогресував, ставав командою.
Результат нам не важливий. Важливо те, що ми зібралися і зробили таку команду.
Поразки не лякали, навпаки, додавали впевненості, віри у перемогу в чемпіонаті.
Будемо працювати над помилками, щоб в наступній грі показати себе як з кращої сторони.
Як результат, четверте місце у футбольному сезоні дві тисячі двадцять п'ять на Чернігівщині. У планах участь у футбольних турнірах Київщини, матч з ветеранами збірної України, підготовка до наступного турніру.
Футбол без фінансування він не може існувати, тому велике дякую нашому спонсору, да, народному депутату Борису Вікторовичу Приходько за те, що він підтримує нашу команду і наші перемоги в нашому місті Прилуки будуть попереду.